Ігор Муляр уже вісімнадцять років у правоохоронних органах. Якось після робочого дня він повертався з дружиною додому. Щойно відкрив двері, почув підозрілі звуки.
Відкривши двері, я побачив, почув звук сторонній в квартирі. Зайшовши, не встигши включити світло, я помітив в даному вікні силует людини, яка в напрямку балкона направилася. Включив світло, я помітив, що всі тумбочки були виложені, в хаті був безлад повністю.
То був грабіжник без зайвих роздумів. Він стрибнув з вікна другого поверху і кинувся тікати. Дорогою скидав компромат, рукавички, фомку та вкрадені речі й гроші. Ігор миттю зорієнтувався і, як звик робити на роботі, побіг за злочинцем.
Опір при затриманні зразу опір чинив, проте, володіючи засоби ми рукопашного бою, даного громадянина було затримано, тілесне ушкодження йому не нанесено, не було нанесені, затримано, після чого дружина підбігла, допомогла, викликала наряд поліції.
тридцятитрирічного грабіжника привезли до відділу поліції. Як з'ясувалося, його там чудово знають, бо не раз ловили на крадіжках. У квартиру копа він заліз із сусідньої, в якій ніхто не живе. Перебрався по газовій трубі, але то була його фатальна помилка.
Громадянин, якого, який був затриманий нашим співробітником, неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини і був в полі зору працівників поліції.
Своїми виправданнями затриманий ще й примудрився шокувати поліцейських. Просив зрозуміти й пробачити. Мовляв, то не злочин, а підзаробіток, бо жити скрутно.
При спілкуванні з працівниками патрульної поліції він їм запевнив, що ви що думаєте, легко на десять тисяч гривень прожити. Дана особа, з його слів, працює крановщиком на висотному крані.
Проти кранівника з кримінальним хобі відкрили кримінальне провадження. Найближчі шість років йому не доведеться шукати способи заробітку. У в'язниці буде в теплі, одягнутий і нагодований.